Мабуть, у кожного вдома є книги, колись улюблені, але якими тепер ніхто з членів сім'ї не користується. Прийняти його подарунок готова Центральна міська бібліотека для дітей, яка організувала тиждень тому акцію «Подаруй бібліотеці сучасну книгу». Як розповідає провідний бібліотекар Лариса Тригубченко, таку ініціативу активно підхопили жителі нашої громади. Книгозбірні теж не забарилися і створили з презентованої літератури виставку.
У нас на відділі оформлена виставка, яка так і називається «Книги, подаровані нашими читачами». І ми хочемо висловити окрему подяку Тупіковій Вірі Миколаївні, Ігнатенку Дмитру, Ющенко Наталії, Луговий Олексій, Бабак Ілля. Ці всі люди подарували нам свої книжечки, і дорослі, і батьки, і діти. Ці ті книжечки, які вже вони вдома не читають, але вони стоять на поличках, припадають пилом, а нашій бібліотеці вони дуже потрібні всім нашим користувачам.
Тож працівники бібліотеки запрошують усіх бажаючих долучитися до благодійного проєкту та подарувати книги закладу. Триватиме акція протягом року. Пані Лариса завіряє, що вони обов'язково знайдуть свого вдячного читача. Наразі у бібліотеці налічується більше п'яти тисяч абонентів. Попри війну і постійні повітряні тривоги, вони регулярно відвідують книгозбірню, аби знайти тут вподобаний примірник і відпочити душею.
Нам телефонують вчителі самі зі шкіл, і ви можете нас прийняти. Ви хочете якусь щось, щоб ми вам провели, або екскурсію, або щось таке цікаве про книжечки. І до нас дуже часто під Новий рік у нас кожного дня було два-три відвідування, два-три класи було на відділах в нашій бібліотеці.
За спостереженнями Лариси Тригубченко, з початком повномасштабної війни серед дітей різко зріс попит на україномовні книжки. Також популярністю користується сучасна література, як вітчизняна, так і іноземна.
Всі діти хочуть бути в ногу з часом іти, і є навіть такі випадки, як вони в інтернеті шукають якісь списки, якісь книжечки, їм радять і товариші, і вони приходять у нас, питають. Ми не завжди можемо виконати запит, який, наприклад, вони знайшли в інтернеті, але у нас багато сучасної літератури. Український інститут книги багато нам накомплектував, тому ми виконуємо практично всі запити наших дітей на сучасну літературу.
Учні сьомого А класу школи номер один спеціально завітали до бібліотеки, аби взяти участь в акції, тож принесли із собою книги, якими сьогодні вже не користуються. Це переважно енциклопедії для дітей молодшого шкільного віку, тлумачні словники та казки.
Я подарувала енциклопедія маленьких принцес.
А може повні? А в якому віці ти читала цю книжку, пам'ятаєш?
Ну, десь у вісім-дев'ять років.
Я приніс книжку про тролів. Це брат молодший мій читав. У мене є улюблена книжка «Метро двадцять тридцять три». Там про е, забутий, скажімо так, світ, і там, ну, як апокаліпсис.
Я приніс е, для дошкільнят е, українську мову і математику. Мені подобаються книжки по комп'ютерним іграм, і вони допомагають ці комп'ютерні ігри освоювати їх.
Я багато книжок, можна сказати, прочитала.
А які найбільше тобі подобаються?
Е, Фентезі. Ну, а також я люблю хорори читати, ну, страшні книжки.
Я принесла енциклопедію про динозаврів, принесла математику, українську мову і дві книжки по англійській мові. Мені подобається фантастика, більш такі м, розвороти, де трапляється щось неймовірне.
Також дитяча бібліотека організувала днями ще одну акцію, приурочену до Дня Святого Валентина, яка носить назву «Напиши валентинку захиснику». Її мета – підняти бойовий дух українських військових, тим самим наблизивши нашу перемогу.
Всі, хто бажають, ви можете прийти до чотирнадцятого лютого на нашому відділі написати цю валентинку. У нас є все, у нас всі є вже валентинки, шаблончики. Будь ласка, приходьте, пишіть, ми все передамо нашим хлопчикам на передову.